Все, що тобі потрібно знати про коридор затемнень, який буде із сьомого по двадцять перше вересня двадцять п'ятого року. Коридор затемнень сам по собі – це період кармічних, доленосних, але фатальних подій, те, на що ми вже не маємо впливу. Він відбувається фактично два рази в рік для того, аби просто робити такий, знаєте, як звіт за попередній піврічний період. Тому відноситись до нього потрібно так. Ми на ці події вже не впливаємо, ми їх впитуємо і сприймаємо як знаки. Те, як ми повели себе до цього часу, зараз ми отримуємо результат. Те, що ми посіяли, зараз ми пожинаємо. І так само наші партнери і кармічні партнери. Всі недопрацьовані уроки повертаються, нагадують про себе, дають болісні нагадування дуже часто через людей, які нам приносять не зовсім приємні емоції. Але ми маємо розуміти, що в коридорі затемнень важливо відслідкувати, що йде дуже легко та органічно. Наприклад, у когось у коридор затемнень буде вигідна продаж, крупна покупка, і відкладати це не потрібно, тому що якщо всі обставини сприяють тому, що ви зараз можете дійсно провести цю справу, то знайте, вона доленосна. Так само про знайомства. Все, що відбувається у коридорі затемнень, відбувається для вас. Тому всі люди, які приходять, це теж люди, з якими вам просто необхідно взаємодіяти. Тож уникати знайомств, відсторонюватися або боятися людей з минулого, які теж мають властивість повертатися, якщо у вас з ними не закриті кармічні завдання. Для чого взагалі люди по кармі приходять? І знаєте, ось ці часті коментарі після слова «кармічний» це завжди е, таке, знаєте, страх та боязнь, що в цьому коридорі затемнень, що це він знову принесе мені якісь попередні історії, попередніх коханців, попередніх партнерів. І в цілому це так можливо, але боятись цього не потрібно, тому що вони приходять зараз, нагадують про себе, або вас може дуже сильно тягнути до ваших екс, тільки тому, що у вас недопрацьована кармічна задача. А це значить, що ви і позбутись тих людей з життя свого не можете викреслити, заблокувати, бо вони постійно будуть нагадувати про себе. То що варто розуміти? Все, що йде у ваше життя в цьому відрізку часу, воно є доленосним. Відчужуватися, відсторонятись, віддалятись немає сенсу. Ви просто це тягнете, і потім в наступному коридорі затемнень буде ще більше різних подій, тому що ви нікуди не дінетеся від цього пропрацювання. Ми сюди прийшли в це життя саме для того, аби пропрацювати кармічні завдання. Тепер давайте поговоримо об'ємніше та масштабніше, піднімемося із нашого особистого життя на такий е, міжгалактичний простір, для чого взагалі цей коридор затемнень, який зараз відбувається в двох знаках. Тобто він починається із риб, затемнення в риб повне лунне, і завершується сонячним затемненням, яке відбувається вже в знаку Діви.
І тут уявіть, це два знаки, взагалі завжди ж відбувається е, дуальність, дуальність енергії. По коридору затемнень це завжди вибір між двох. І тут вибір стоїть конкретно по задачам знака. Тож, вибір, який перед вами буде стояти, а коридор затемнень обов'язково для кожного в життя приносить потребу, вузькі рамки, тиск та давку для того, аби ви прийняли десь вибір якийсь. Рішення важливе, доленосне. Тому в цьому випадку у вас буде вибір між тим, які характеристики у знаку риби і які характеристики у знаку діви. І лише від вашої натальної карти можна дійсно виявити, як правильно рухатись. Але ми розуміємо, що емоційно нас, коли затемнення в рибі, буде дуже сильно розгойдувати, буде дуже сильно давати емпатичність, сопереживання, підсилювати наш такий ем, спів, співпережиття. Ми дуже схильні впитувати зараз те, що одна людина відчуває, воно дуже сильно буде порозповсюджуватися в маси. А закриття коридору буде проходити в прагматичному, сухому знаку Діви, де все по поличкам, де все чітко розставиться. Тому весь той хаос, в якому ви зараз перебуваєте, який зараз відчуваєте, погодьтесь в коментарях, що зараз просто бардак. В емоціях, в переживанні, в діалозі з собою, в першу чергу, а також в діалозі з іншими людьми та глобально в житті. Ситуації вибивають у вас від відчуття контролю. Не хвилюйтесь, тому що коридор затемнень, він завершиться в знаку Діви, а Діва в будь-якому випадку знак контролюючий. Тож у вас все по поличкам розкладеться, як тільки коридор затемнень закінчиться. Не треба за це зараз все братись, не треба бути в метушні, не задавайте собі мультизадачі, які важко виконати. Не пересікайте задачі з різних сфер життя одночасно. Тому що найважливіше зрозуміти, що цей хаос, який зараз є, ви все ж таки вам вдасться, вас, вам життя допоможе сформувати оце, оцю таку, знаєте, енергетичну, хаотичну суміш, все ж таки привести до певного рецепту, записати його, розкласти по поличкам і, знаєте, як з повного графину розлити по стаканчикам. Тож вся ця емоційність у вас потім вгамується. Ми маємо розуміти, що найбільше зараз буде задіяне наше тіло, тому що наші всі душевні, внутрішні переживання, вони будуть вилазити назовні через, у когось через болячки, у когось через ресурс, який ми відчуваємо, тобто наскільки ми енергійні. Чого це все відбувається? Як це відбувається? В першу чергу тому, що коли риба, чуттєвий знак, знак психологічний, знак переживань, знак такий чутливий, в коридорі з'єднується з знаком дуже таким чітким і знаком медицини, Бо Діва дуже любить точність і дуже про здоров'я. То все, що зараз буде відбуватися, воно фактично відбувається для того, аби витягти переживання, показати через тіло, до чого вони ведуть, що вони є. Наприклад, затаєні, задавлені емоції, що вони є. Аби їх пропрацювати. У кого буде зараз незадоволеність собою, своїм тілом, своїм зовнішнім виглядом, ви знайдете одразу в коридорі рішення, як це подолати, до чого прийти. У кого якесь недомагання, ви знайдете кращих спеціалістів, і це супер доленосні люди. У кого зараз якісь там, наприклад, ви боретеся з лишньою вагою, ви можете потім на затемнення Діви вибрати для себе найкращу дієту і, власне, почати її. Так само і знання, якщо вас до чогось тягне, ви не знайшли себе в реалізації, у вас падіння сил, апатія, депресивні стани, психологічні різні там тематики, психічні захворювання, які зараз можуть підсилюватись, як і залежності, алкоголь, азартні ігри, залежність від сексу і всього решту, що буває в залежності. Співзалежні стосунки теж посилюються в коридор затемнень. Чому? Тому що це все для, для вас, щоб вказати вам, що зараз ти можеш знайти рішення, подивись, у тебе є ця проблема. І ви дійсно знайдете найкращий вихід, найкращі люди будуть, які зараз вам найнеобхідніші знаходитись, найкращі спеціалісти, найкращі рекомендації, найкращі поради, найкращі ліки, найкращі рішення ваших питань, які показало вам тіло, ідуть прямо по коридору затемнень, і під кінець коридору ви вже маєте чітке рішення вашої проблеми, яке тіло вам підказало, що саме на неї треба зробити фокус уваги. Тому як не любити коридор затемнень, якщо він дає справді ключики до того, як органічніше, здоровіше та краще йти далі. Як кожен коридор затемнень має свої задачі, а ці задачі напряму пов'язані зі здоров'ям, з виглядом, з тілом, з душевним станом і з любов'ю. Пам'ятайте, що з любов'ю. Тому дуже часто навіть оці всі емоції будуть підійматися зараз. Якщо ви десь собі не зізналися, що когось сильно любите, або навпаки, дуже сильно агресуєте в якусь сторону, хтось вас злить, то, можливо, зараз ви для себе іншу грань цих стосунків відкриєте, що ця людина для вас насправді значить, чому вона вас може виводити з рівноваги і тригерити. І все це прекрасно розбирати психологічно, через мову езотерики і, звичайно, через мову медицини. Це взагалі ключики для того, щоб вгамувати себе. Гормони зараз дуже сильно активізувались, тому багато хто просто закохається, а ще багато хто поверне своє втрачене кохання. Тому період е, шикарний, бо він показовий. Я дуже люблю цей період, бо він інтенсивний, в ньому дійсно все відбувається. Часом бувають такі тягнучі періоди, де ну нічого не відбувається, нічого не змінюється. А це справді час змін.
Тож маю надію, що ви теж трошки розслабитесь і будете як в кіно спостерігати, що ж відбувається для вас в цей коридор затемнень. Залишайте лайк та пишіть в коментарях, що вже почало відбуватись, тому що він вже має на нас вплив і вже розкручує ці неймовірні сценарії. На що чекаєте ви в цей коридор затемнень? Давайте поговоримо в коментарях, а також пам'ятайте підписатись, якщо вперше потрапили на моє відео.